Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні я покажу, як пройти No Rest for the Wicked у Payday три по стелсу. Спочатку йдемо на парковку, через неї заходимо в банк і забираємо у охоронця ключ-карту, як показано на відео. Вона буде або синя, або червона. Якщо червона на першому поверсі, то синя на другому. І навпаки. Також, якщо червона ключ-карта буде на першому поверсі, то менеджер буде на другому, також навпаки. До речі, забув сказати, синя — це від камер, червона потрібна по місії. Далі все максимально просто. Виходимо з банку, заходимо через головний вхід, ідемо в підсобку і тягнемо там важіль. Якщо його там нема, йдемо на другий поверх за його проводами і вже там тягнемо важіль. Далі трохи складніше. Піднімаємось на дах, де відкриваємо кімнату цією червоною ключ-картою. Там взламуємо П К, і нам покаже, який важіль за кольором треба буде тягнути на першому поверсі, щоб відкрити двері сховища. Мені видало зелений важіль. Після того, як відкрились двері до сховища, проходимо вглиб банку. Нам треба знайти менеджера. І як я вже казав, червона карта та менеджер не можуть знаходитись на одному і тому ж поверсі. Отже, у мене менеджер був на другому поверсі.
Але не забувайте, перед тим як взяти менеджера, нам треба буде пов'язати перший та другий поверх. Ну, другий поверх нам треба пов'язати, якщо менеджер на другому поверсі. Тому що нам потрібно буде його вести прямо до сховища. Ну, далі я підготувався і вже надягаю маску, ламаю камеру та вбиваю охоронника. Ну, а потім вже можна спокійно в'язати перший поверх. І не забудьте про підсобку. Все, тепер перший поверх повністю безпечний, тому що що на першому, що на другому поверсі тільки один охоронник. Тут я трохи лоханувся і зламав камеру, через що я ледь не програв. Ну а далі просто в'яжемо другий поверх, як я вже казав, там всього лише один охоронець. Але через те, що я не встиг відповісти на його пейджер, прийшов другий, наче з даху. Людину за камерами я вирішив не вбивати, тому що в мене вже не було відповіді на пейджер, тому піднялася тривога і все. Ну а далі, коли весь маршрут безпечний, можемо спокійно вести нашого менеджера, щоб він відкрив нам сховище. Єдине, але нам треба буде забрати код, але, ну, перший і другий поверх вони безпечні, тому проблем немає.
Ну а далі вже фінішна пряма. Заходимо у сховище, знімаємо пастки з грошей та виносимо ці гроші. Все, перемога.